Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Продовжую збір урожаю фундука. Тільки що збирав оцей рядочок сорт Сирена. Далі перейшов до Ямхіла. Yamhill вже осипається. Почав збирати горішки. Yamhill кондитерський, дуже урожайний сорт американської селекції. В общем, проходжу два рядочки, потім покажу вам результат, що вийшло. Ну а далі будемо сушити і зважувати. Закінчив збір врожаю фундука сорту Yamhill. Тут в цьому пакеті два повних таких десятилітрових відра і третє вийшло неповне. Це плюс-мінус з вісімдесяти дерев. Я говорив сімдесят, вийшло з вісімдесяти. Не переключайтесь, зараз пару днів сушу і покажу вам результат на вагах, який вийшов з вісімдесяти дерев горіху без плюски. Вітаю всіх на каналі. Пройшло декілька днів. Фундучок підсушився. Це фундук сорт Yamhill. Два відерця плюски вийшло. Ось скільки фундучка. Зараз відтарую віса, буду насипати і буду важити. Зважене пересипати в другу сторону. Віса тільки до п'яти кілограмів, так що за пару-тройку приходів зараз зважимо, скільки в нас вийшло з вісімдесяти фундуків. Перша мисочка є, три кілограма рівно, миска відтарована. Висипаю при вас, ставлю миску назад, тут нуль. Набираю зараз другу миску, важу ще, дивимось, що буде далі. Ще три кілограма є. Тут трошки в ящикові залишилось, пересипаємо другу і важимо залишок. Висипав залишок з цього ящику, тут ще кілограм. Ітого сім кілограм горіху з вісімдесяти кущів. Це майже, ну, дев'яносто грам так точно з куща. Високоурожайний, крутий сорт. Мені дуже сподобався. Горішки такі не крупні. Е, но він якраз підходить для кондитерської промисловості, там шоколадки і так далі і тому подобне. Пізніше там ще покажу в наступних відео вам ядро. Ядро, у нього шкірочка дуже тонка, дуже смачний горішок. Всім гарного вечора. Слава Україні!